Так, щось мені захотілося повечеряти. Зараз побачимо, що ми можемо, що нам тут пропонують. Так, паста томатна, ароматизатори каєнського перцю і каррі, крохмаль модифікований. Модифікований — це звучить апетитно, але ні. Так, що тут у нас? Ага, сир кисломолочний, закваска бактеріальна, плодово-ягідний наповнювач полуничний, сік полуниці концентрований, стабілізатори Е1442, Е330, ідентичні натуральним харчові ароматизатори, натуральний барвник Е120. Ні, щось не то. Так, подивимося, що тут. Концентрат соєвого білка, білок яєчний, пищевые добавки, ароматизатор идентичный натуральному, крабовый, усилитель вкуса и аромата глютамат натрия, краситель кераміни. Смачно пахне глютамат натрію, але ні. Так. Сир, жири рослинні, сироватка молочна, білок соєвий ізольований. Від чого там він ізольований, цікаво? Сіль-плавитель Е451 або Е452. Харчова смакоароматична добавка гриби. Стабілізатор Хамульсіон QDWU1. Коротше, якщо це не можна виговорити, значить це потрібно з'їсти. Що там у нас ще? Так, сіль кухонна, дозрівач на травах спеціальний. Що значить дозрівач на травах? Зараз скуштуємо. Підсилювач смаку Е621, стабілізатори Е331, Е330. Звучить дуже апетитно. Декстроза, регулятор кислотності Е575, фосфат Е450, Е451, консервант Е211, Е220, Е252. Суміш пряно-ароматична, в кавичках Мексика, бензоат натрію Е211. Ну що, смачного!